Наш центр інтегрованих медико-соціальних послуг було створено на базі Львівського ТМО номер два рік тому для того, щоб наблизити до населення до послугу саме в галузі ВІЛ-інфекції. На даний момент ми обслуговуємо сто тридцять дві особи з ВІЛ-статусом, серед них половину складають жінки. Жінки на дві третіх це є період репродуктивний, тобто старше п'ятдесяти років у нас лише третина жінок. І, відповідно, питання профілактики онкозахворювань завжди стоїть гостро для пацієнтів, пацієнток з ВІЛ-інфекцією, бо це завжди більші ризики. І коли видалася така нагода по обстеженню на папіломавірус людини, то ми, звичайно, з задоволенням нею скористалися, бо, по-перше, це є і запобігання, і спостереження, і на перспективу вакцинація, що дуже важливо, і не лише момент медичний, профілактичний, але і соціальний, бо це економічне навантаження на жінку, а враховуючи, що частина жінок в нас зараз це є внутрішньо переміщені особи, це люди, в яких важкі життєві ситуації і зайві фінансові навантаження для них точно не, не найкращий варіант. Тому е, саме момент обстежень і момент вакцинації дуже важливий для профілактики раку шийки матки. Ми будемо робити все можливе для того, щоб донести інформацію не лише нашим жінкам, але і на більш широкі верстви населення про користь обстежень, якщо вже жінки почали статеве життя, і тим більше доносити про користь вакцинації і для дівчаток підліткового віку, і для жінок в подальшому. І важливість цього в плані профілактики онкозахворювань.